Ребенок мимо позвонил и сказал, она Она знает, что я здесь работаю. Я позвонила девочкам, написала, спросила. И мне сказали, у нас беда. Вот, вот такая вот история. И там она у нас и Но ее убрать можно. Разбила Разбилась. все. Такого страшного ничего нет. Тусила, что мне как-то тускала, потом это самое страшное, что нам будет. А ты момент, что что будет? Конечно, ну девчонки работали, да, девочку одну ранила, но у меня Я просто приехала, никого нет, Девчонок нет. Там, там шесть полу детала. Как ночи. Посетите ее с пациентами. Там одна девчина поцарапала руку, так на час Пострадали три девочки, те, которые все, сидели. Значит, что-то есть Две а ничего, одна, наверное ага, большой не стресс много, не у нее у меня. был. Те, которые снимали, вот эту ерунду улетел. Не, там нет, больше в кафе смеет. никого не было. Больше никто там не пострадал, кроме них. А потом говорят, что четвертый там, но ну, я не знаю. А три, он сразу сказал, парень, который выходили. Ну, вчера же такое время окрасить да. тоже ждал. Вчера утром, значит, часов в девять, начало десятого, квартиры на балкон вышел увидел дым а потом ну, это самое услышал там люди говорят что три девочки вроде бы пострадали вот а у меня как раз жена в магазин пошла то я вышел думаю проверить чтобы с ней все нормально было потом вышел и увидел что там как, как раз ты, На, на на, уровне третьего подъезда Вот. посмотрел у соседей, нормально окна все. Вчера дрон прямо перед моими окнами летал, вот это самое. Смотрю, начал поворачиваться. Вот, я жене говорю, давай убираться. А то, ну, боком зрение увидел, он вверх пошел. Я остановился, а то слышит день. Он, оказывается за провода зацепился и упал. А потом мужчина какой-то схватил, вот, побежал. Ну, я потом вышел на улицу, увидел, что его задержали, то мужчина. Дрон разбил вроде бы. Вот я увидел, что нету приспособления взрывного. Там полиция стояла, говорю, там еще ти типа... Термуса було. От, а він, Та вон там стоїть. Говорю, а мужчина з рюкзаком вчора. Теж там. Задержали його. Ви тепер mm. якось ховаєтесь, от, mm. з цими подіями і дете в укриття, у вас тут поруч є. Далеко где-то, то ми по правилам двох стін. Uh -huh. Прячемося і все. Я забуду в момент позитивно. Поліклініки. І тут вдома ніхто не був, ніхто не постраждав. ніхто не було. Які у вас ну, що постраждало учаством будинку, які роботи вже зробили? Ну, от ви ж бачили самі оці великі вікна і ще там на балконі, на кухні тут. Ну, а так вроді нічого, кромі вікна, все нормально, страшно. Тим болі вчора він упав там вперед вдома, на проводах он не зірвався. А сьогодні це ж таке. Думали, що не достане до пісков. А, а що робити? Діти нема на стекла. Якщо зробити, зробити на вікна. А так і буде до кінця війни, поки не Ну, зима буде холодно. Ну, а що делати? Якщо город поможет, то може зробити. Як ви можете сказати, де ви були чи це? Це вдома було. Побачене, як вам. Касапи. Цап-цап-цап. А Цю серу ці серу, серу. Тільки уніта за собою забирають. І, і пользуватися їм не можу. З новин, що відбувся прильот евпіврона, одразу виїхали на допомогу. Працюємо ну, декілька, скільки декілька годин. Працюємо вже, надали допомогу вже п'ятьом сім'ям. Надаємо допомогу у вигляді будівельних матеріалів для екстреного ремонту житла. Це плівка, це брезент, це листи ОСБ. Також надаємо консультації соціальних питань і психологічну допомогу. Ого, першу психологічну допомогу, бо люди можуть плакати може бути істерика, тому треба допомогти. Головне паспорт, ідентифікаційний код, щоб людина проживала саме в цій квартирі. Ми розуміємо, що зараз дуже багато внутрішньопереміщених осіб, тому ми допомагаємо абсолютно всім.